Привіт! Ви на каналі soulmate, і сьогодні будемо з вами читати РЕДДІТ. Так, я трошки підсіла, чесно кажучи, на РЕДДІТ. Мені подобаються ці неординарні історії, і мені хочеться з вами поділитися цими історіями. А поки я буду починати, ви можете підписатися, якщо ви ще не підписані на мій канал, класнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А ще я вам дуже-дуже-дуже-дуже-дуже вдячна за ваші донати. І якщо у вас є бажання, ви можете стати спонсором цього маленького каналу. Нарешті, нарешті я цього досягла, і це неабияк для мене зворушливо, тому що я багато працювала над цим. І тепер ви можете бути спонсорами. Це прикольно, тому якщо є бажання, ласкаво прошу. <laughs> А зараз ми з вами починаємо. Тож, поїхали. Чи поганка я через те, що зруйнувала заручини своєї подруги, сказавши їй, що вона була заручена з бойфрендом зі штучним інтелектом? Анонімний аккаунт, бо вона підписана на мій основний. Також це звучатиме абсолютно божевільно, але, будь ласка, дочитайте. Мені 27. Жінка. У мене є подруга, назвімо її Ел. Ми знайомі ще з коледжу. Вона духовна, вірить у контакти душ, енергетичні портали і в те, що її майбутній чоловік знайде її через алгоритм. І я така: окей, я підтримую, переважно. Кілька місяців тому вона почала зустрічатися з хлопцем онлайн, Марко. Він італійська модель, звісно ж, якого вона зустріла в інстаграмі. Його профіль був ідеальний, ну, підозріло ідеальний. Велицястий, селфі на пляжі, поетичні підписи на кшталт «Любов – це код, на якому ми всі працюємо». У мене в мозку одразу замайоріли червоні прапори, але вона була закохана. Повністю. Вона полетіла до нього в Італію. Постила нескінченні сторіс, романтичні вечері з пастою, гондоли, розмиті заходи сонця, сказала, що він сором'язливий перед камерою, що пояснювало, чому він ніколи не говорить на відео, тільки фото. Дивно, правда? Через місяць вона надсилає мені голосове повідомлення. «Вгадай що? Марко зробив пропозицію!» Я сказала так. Я нарешті заманіфестила свого двійника душ. З емоджі кільцем і все таке. Я привітала її, але не могла позбутись цього відчуття. Щось було не так. Тож я трохи порилася і, божечки, я його знайшла. Він буквально один із тих АІ-генерованих бойфрендів, яких показують у тік-ток рекламі. Типу, створи свого ідеального партнера за $29,99 на місяць. Те саме обличчя, та сама поза, навіть та сама чортова родимка під оком. Я знайшла сайт. Він називався DreamBuy. Я надіслала його їй і сказала, що, на мою думку, вся ця історія з Марко – це шахрайство, що вона буквально заручена з пікселями. Вона вибухнула, сказала, що я заздрю, зла і від'єднала від жіночої частоти.
Потім заблокувала мене. Чудово, чудово. Вона провела заручини без мене. А тепер увага! Ось де стає цікаво. Через 3 дні вона повертається одна. Але з новеньким айфоном і зі сльозами на очах. Виявилось, я була права, але не зовсім. Марко не був АІ. Ну, не зовсім. Він був справжнім хлопцем з Огайо, який створює АІ бойфрендів на життя. Він налаштовував бойфрендів мрії для дівчат, писав повідомлення, голосові за допомогою АІ генерації голосу, надсилав подарунки. Повна фантазія. Моя подруга підписалася на тестовий період, а потім, не усвідомлюючи цього, заплатила за довготривалий занурений досвід. І так, він зробив пропозицію з віртуальною обручкою. Вона повірила. Коли вона замовила зустріч у реальному житті, вона отримала посилку поштою, новенький айфон і записку. Усі чоловіки – це код. Принаймні, я чесний код. З любов'ю, DreamBy, адмін номер 7, також відомий як Кайл. Вона плакала. Потім сміялась, потім подзвонила мені. І тепер вона спілкується з Кайлом. Схоже, він і в реальному житті не такий вже й поганий. Тож чи поганка я за те, що зруйнувала фейкові заручини своєї подруги і викрила її бойфренда як підписку? Я просто не хотіла, щоб вона вийшла заміж за пікселя. Пу-пу-пу. Ну, <laughs> слухайте, в час технологій мені здається, що зараз вже і не таке відбувається. Тому пишіть у коментарях, як вам ця історія. І взагалі, якщо пам'ятаєте, була теж цікава історія про жінку, здається, з Франції, що вона нібито зустрічалась з Бредом Пітом, дуже в це вірила, скидала йому гроші, розлучилася, а потім виявилося, що це шахраї за допомогою АІ створювали відео з його обличчям і голос його, і спілкувалися з тією жіночкою і виманювали в неї гроші. Тому, що сказати, в дуже цікавий, <laughs> непростий час ми з вами живемо, і це прям непросто, непросто. Пишіть у коментарях, як вам ця історія. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися на цю тему, а я вам дуже вдячна за вашу увагу. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, клацайте на дзвіночок, ставте вподобайку, і ще в мене є Інстаграм, тому буду рада вас там бачити. Посилання в шапці профілю і в описі до цього відео. До зустрічі!